Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо незвичні котлетки. Для цього нам потрібно 800 грам фаршу, у мене свинина, пів кілограма цвітної капусти, натертої на тьорці. Це як дієтичний вмісто всяких картошок і всього. І потрібні нам спеції. Спеції берете на ваш смак, які вам подобаються. Я взяла чайну ложечку ще, або, можна сказати, чайну ложечку з горкою, солі, острий молотий перець, у мене білий, він остренький, трішки неповну чайну ложечку, паприка і вегета, тут є така в Польщі приправа, я завжди її употребляю. Потім приправа для м'яса, чайна ложечка, не дуже з горкою така, соди і 2 чайні ложки з горою крохмаля. Це все я буду додавати до фаршу та до цвітної капусти. Потім додамо грам 50 молока і грам 50 сливок. Що в мене було, те я й додала. Можна одні сливки, можна одне молоко. Я буду додавати 100 грам, 50 сливок, 50 молока. Це все, що я хотіла сама додати. Богдан приніс оливкову олію і сказав, треба додати олію. Давайте проекспериментуємо, додамо трошки олії оливкової. А може буде і правда смачніше. 15 хвилиночок наш фарш постояв, щоб розійшлася сіль і всі приправи. Ще раз гарненько перемішала, приготувала сковородку для жарки і зараз буду формувати котлети. Формую котлети незвичним способом, тому що ви скажете, що це не котлети. Так, це фарш для котлет, але потім я буду їх подавати в різних формах, в різних видах. Тому готуйте так, як ви хочете. Я готую такі котлетки. Набираю ложку фаршу гарненько, повну, і з неї виходить така котлетка. Котлети формую змоченими мокрими руками.
Ось такі котлетки у нас получилися. Їх можна їсти просто, вони дуже смачні, дуже сочні. Їх можна просто їсти з картошкою, з гарніром або так. А ми будемо робити їх ще другим способом, яким ми готуємо обично для себе. Беремо 2 ложки майонезу та 2 ложки французької гірчиці. Змішуємо це все гарненько. І будемо змащувати котлетки і робити їх з сиром. Якщо ми зробимо їх, просто беремо котлетку і змішуємо майонез з гірчицею, намазуємо, притрушуємо сиром, то в цей соус треба ще додати чайну ложку лимонного сока. Так як сьогодні я хочу їх зробити з огурчиком, а в мене маринований огірок, тут є і сахар, і кислота, і все. Тому я не буду додавати ніякого лимонного соку, тільки майонез та гірчиця французька. Беремо котлетку, намазуємо соусом дуже смачним, повторюю. Дуже-дуже смачний соус. Намазуємо соусом, порізали соломкою огурчики, ложимо зверху огірочок, маринований, можна квашений, який вам подобається, який у вас є. І зверху ложимо сир. Формуємо такі котлетки. У мене нема мікроволновки, тому я буду складати в сковородку, накривати кришкою до повного розставання сиру. Якщо є мікроволновка, ставите в мікроволновку і поки розплавиться сирок. Отака їда. Ось така гарна та смачна страва у нас вийшла. Дуже смачні котлетки. Можете формувати як захочете, можете додати на свій смак різні соуси, але це дуже смачно. Дякую за увагу.